Друзі, хто шукає топовий плужок Лемкен чотири плюс один, сто, сотка між корпусами, кукурудзяний предплужник і пір'євий відвал, вам до мене. Завтра буде вже в Польщі такий плужок, п'ятикорпусний Лемкен, Євроопал вісім. Стан нового плуга без перебільшення. Тому, якщо він цікавий, вставлю сюди зараз декілька фоток, подивіться, а завтра можу вам його вже показати в реальності, як він виглядає. Плуг просто топчик. Ціна його в Україні десь чотирнадцять з половиною тисяч євро. Але це то, що багато хто шу-, ну, багато хто шукає з людей. Тому набирайте, в общем, якщо комусь такий цікавий Євроопал вісім на пір'євому відвалі під кукурузу, сотка між корпусами. Показую відео за кордону, яке мені зняли і відправили про ці плужки. Їде, значить, Квернеланд, їде Лемкен. Так що, друзі, кому що цікаво, набирайте. Лемкен просто в прекраснішому стані. Зараз ви побачите на відео невеликий уривочок цього плуга. Якщо вам цікаво, номер телефону знизу під відео, телефонуйте. Ще раз наголошую, що Лемкен на пір'євому відвалі, повністю весь в заводській фарбі, всі заводські лемкіновські деталі. Оце фотографії цього плуга, так що набирайте, якщо вам цікаво, номер телефону знизу під відео. Можемо привезти відразу в ваше господарство. Це рідкісний плуг, рідкісний стан. BZ AGRO, техніка з Європи.